Мир вам, брати і сестри. Сьогодні я б хотіла зачитати слово, яке написано в Дії апостолів, п'ята голова, дванадцятий вірш з дванадцятого. І руками апостолів стались знамена та чуда великі в народі, і були однодушно всі в Соломоновім ганку. А сторонніх ніхто приставити не важився до них, але люд прославляв їх. І все збільшувалось тих, хто вірує в Господа, безліч чоловіків і жінок, так що хворих стали виносити на вулиці та й клали на ложа та ноші, щоб, як ітиме Петро, то хоч тінь його впала б на кого з них. І безліч люду збиралось до Єрусалиму, до колишніх міст, з довколишніх міст, і несли недужих та хворих від духів нечистих, і були вони всі вздоровлені. Розумійте, що коли, коли ти з Богом, то Бог може самостійно тебе благословити зціленням. Незалежно, яка б це була б хвороба, написано, що коли люди, вони мали віру, вони були зцілені. Тому, незалежно від того, хочеш ти цього чи не хочеш, Господь каже, що Він хоче, щоб ти був здоровий. Тому сьогодні ми помолимось, щоб ранами Ісуса Христа, зараз ми будемо молитись, щоб кожне тіло, яке дивиться це відео, воно було зцілене кров'ю іменем Ісуса Христа. Боже, благодаттю Твоєю я молю Тебе за зцілення кожного, хто дивиться це відео, і я прошу Тебе, Духом Твоїм Святим, благослови це відео, щоб всі могли бути здоровими. Амінь.